Вітаю тебе, вільні народи вільної країни. Решітка, ремонт вікон Вінниця, одним словом, в будь-якому пошивку. Сьогодні хочу вам показати об'єкт ЖК Барський, вулиця Одеська, 3. Робили ми балкончик от на третьому поверсі. Робили тонування плівка зовнішня, тому що це сонячна сторона, для того, щоб забрати спеку, бо там буде стояти холодильник, умовно, щоб він не нагрівався, ну і плюс, щоб не було сторонніх поглядів. Нагадаю, що займаємося всіма питаннями, які стосуються віконечок металопластикових, починаючи від їхнього монтажа і закінчуючи ну, всім жалюзі, ролети, тонування, подоконники і так далі, тому подібне. Тому підписуйтесь на нашу сторіночку в Фейсбуці, на канал на YouTube. Тих, хто додивиться відео до кінця, побачать фото, відео до, після в процесі, як відбувалося саме тонування. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!